ВОВК та ВОВЧИЦЯ. Українська народна казка. Розмовляли одного разу вовк з вовчицею. Погано тобі, вовче, живеться, каже вовчиця. Чому? Дивиться на неї вовк. Ти все по кущах ходиш, від людей ховаєшся. Хм, пробурчав вовк. Але ти також від людей ховаєшся. Ні, я де хочу, там і ходжу, і ніхто мене не бачить. Брешеш ти, голубонько, не погоджується вовк. Тебе бачать люди так само, як і мене. Вір, не вір, а я правду кажу, відповідає вовчиця. Покрутив вовк головою та й каже. Коли так, то давай перевіримо. Я заховаюсь у кущах, а ти йди у поле. Побачим, помітять тебе люди чи ні. Добре, каже вовчиця, подивимось. Пішов вовк у кущі, а вовчиця вийшла у поле. Побачили її орачі і почали гукати. Вовк, вовк, бий вовка! Почув це вовк у кущах, що його згадують, і дременув у ліс. Біжить та й думає. Цікаво, вовчиця в поле вийшла і нічого. А я в кущах сидів і мене побачили. Догнала його вовчиця, запитує. Ну, що, чия правда? Віддихався вовк та й каже. Твоя правда, нічого не скажеш. Якби не перевірив, ніколи б не повірив. Кінець. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь. Бобра на ніч.